Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 12 квітня 2024 року Палата представників Конгресу Сполучених Штатів остаточно схвалила законопроект щодо відновлення розділу 702 закону про спостереження за іноземною розвідкою, так званий законопроект FISA. І тут варто зазначити, що його прийняли в редакції, за якою відповідне відновлення буде на протязі 2 років. У попередній редакції це мало відбуватись на протязі 5 років. В попередніх матеріалах ми про це говорили. Також законодавці не змогли ухвалити поправку, яка вимагала б ордер на деякі обшуки. Результати голосування були наступні. Відповідний законопроект підтримали 273 конгресмени, 147 були проти, не голосувало 11, присутні 0. Республіканська партія голосувала за цю ініціативу наступним чином. 126 конгресменів її підтримали, 88 були проти, четверо не голосували. Демократи 147 підтримали відповідну ініціативу, 59 було проти, 7 не голосували. Ми знову ж таки констатуємо, що фактично цей законопроект він був прийнятий за допомогою двопартійної підтримки, тобто частина голосів республіканської партії і частина голосів демократичної партії. Вийшло так, що демократи трішки дали більше голосів за відповідну ініціативу. Нагадую, що попередньо було проголосоване процедурне рішення, так, яке дало можливість розглядати відповідний законопроект. Далі розглянулись правки, і після цього відбулось остаточне ухвалення. Далі The Hill говорить, що за кілька хвилин до остаточного ухвалення палата не змогла ухвалити ось цю основну правку, яка б додала вимогу ордера на дані американців, які були захоплені іноземним спостереженням. Тут загалом вийшла рівна ситуація в контексті прийняття цієї правки. 212 конгресменів її підтримали і 212 були проти. Фактично це рівний результат, який дорівнює відхиленому рішенню. Тобто в Конгресі має бути перевага в один голос, так, щоб така поправка могла бути схвалена. Якщо це рівний результат, то рішення відхиляється. Конгресмен Майк Тернер штату Огайо запропонував подати прохання на повторний розгляд. І The Hill зазначає, що відповідне голосування було перенесено на пізнішу дату. Далі зазначається, що законопроект FISA не зможе бути переданий до Сенату, поки не буде повторне голосування за відповідну поправку. Тобто ще ми можемо спостерігати все ж таки за повторним розглядом відповідної поправки щодо ордеру, так, на деякі обшуки. У підсумку, що ми можемо сказати? Законопроект був ухвалений, це можна було б робити ще у середу, але колишній президент Дональд Трамп вирішив написати допис, так, вбити FISA, і це перенеслось фактично на 2 дні. Ось цю норму щодо відновлення розділу 702 закону, так, в контексті терміну, це ж можна було змінити в процесі розгляду відповідної ініціативи шляхом тих ж самих поправок, що й стосується ордеру. Тому така ситуація в нас склалася в Палаті представників. Маємо сподівання, що після цього питання ми врешті-решт почуємо якісь конкретні позиції навколо того, коли ж буде розглядатися допомога для України. Це надзвичайно важливо. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!